І ось як виглядає накопичена тривога. Ти прокидаєшся вранці і відразу хочеш заснути назад. Ніхто нічого не сказав, але ти вже відчуваєш себе ображеним або ображеною. Тобі болить шия, спина, серце, життя, особливо увагу на шлунково-кишковий тракт. А лікар каже, ви здорові. Ти ніби в нормі, але внутрішньо постійно щось, ну, так дрібно тремтить. І найстрашніше, ти звик до цього стану. Накопичена тривога, вона не голосна, вона така підточує короїд, як водичка камінь. Вона сидить в твоєму тілі, в голосових зв'язках, в грудній клітці, в тому, як ти перевіряєш повідомлення, хоч тобі ніхто і не пише. З точки зору глибинної психології, накопичена тривога – це несвідомий страх бути знову беззахисним, знову непочутим, знову винним у всьому. Це ті ситуації, де тебе не захистили і ти навчився захищатися сам напругою, контролем, прорахуванням всіх варіантів наперед, читуванням всієї операційної, оперативної е- обстановки. Це не твій характер, це твій досвід виживання. Розпізнати накопичену тривогу – це не значить назвати себе психованим, нормальним, істеричним або аварійним персонажем. Це значить сказати: о, я вже десять років не розслаблявся. Мені здається, час зупинитися і перестати називати свою втому інтровертністю або свою апатію лінню і свій біль істерикою. Мені так образливо за це, бо істерика – це коли ти хочеш сказати «мені страшно», замість цього б'єш тарілки, лупасиш стіни. А здоров'я – це коли ти кажеш «мені страшно», і тобі можна, і тебе не кидають. І найголовніше, ти маєш повне право на свої почуття. Тобі не треба бути зручним, забудь за це, начхати на тих, хто що про тебе подумає. Тобі треба до себе повернутися без тривоги, без тиску, без цих всіх ролей. Ти не аварійний, ти втомлений і вартий спокою, вартий нормального життя. Ще раз, начхати на всіх. Ти маєш піклуватися тільки про себе. Бо ми побачимо, що з ними станеться, коли ти зі собою розберешся.